Спец, будь ласка.
Це так круто, боже.
Ну все, тепер ми офіційно студенти.
Я вже бачу себе на великій сцені, в світлі софітів.
Софітів? А ну,
Як тобі?
Круто!
А я мрію отримати Оскар за головну роль у кіно.
Ой, а я хочу, щоб у мене було стільки ролей, що мені доведеться робити власний гардероб.
Вау!
А я стану відомим режисером та таким, що мене будуть цитувати навіть на парах з історії театру.
А я. Та головне, щоб стипендію платили. Репетиції не були о 8 ранку.
Дивіться, як вам наші студентські квитки?
Це білет у нове життя.
Успіхи, концерти, червоні доріжки.
І фанати, які будуть брати у нас автографи.
Коротше кажучи, ми тепер суперзірки.
Та й взагалі, життя тепер буде як у кіно.
Ой, ідіть всі сюди, зробимо наше перше спільне фото.
Давай, давай. А ну.
Вам щось підказати?
Та ми самі кому завгодно, що завгодно можемо підказати.
А ви хто взагалі?
А ти що, не бачиш, що це якийсь бомж?
Четвертий курс!
Четвертий курс!
А кого ви очікували тут побачити? Анджелін Джолі чи Бреда Піта?
Ні, ну, в принципі.
Перший курс.
Гарненькі, свіженькі.
Ще думають, що буде легко.
Не, ну ми ж це все пройшли, то може і їм підкажемо, на що їх очікує.
Так, дивіться, ви тепер наші молодші. Ваші завдання — тягати декорації, бігати нам по каву і сміятися з наших жартів навіть тоді, коли вони не смішні.
Колобок повісився!
Вас, мабуть, цікавить, чи буде у вас вільний час. Буде! Але тільки у черзі до буфету.
Третє. На репетиціях ви навчитеся головному. Як вистоювати на ногах без 3 годин перерви?
До речі, репетиції у нас тривають до ночі, після ночі і навіть у вісні.
Але є плюс. За ці 4 роки навчання ви от навчитесь робити все. Від геніальних режисерських ідей до вміння швидко вигадати план Б, коли забув слова прямо на сцені.
Ми всі через це пройшли. І ви пройдете. Буде весело, складно, але круто!
Стоп! А червона доріжка буде?
Ви готові?
Що це?
Без Оскара, ну, доріжка. Трошки не червона, трошки не доріжка, ну. Ну, що ви очікували? Бачу, що задано.
Приймаю як дано.
Акторська майстерність!
Ну, насправді не лякайтеся.
В нашому театральному житті зовнішність буває оманливою.
О, ну що зараз буде?
А зараз буде сюрприз.
Вау!
Ой, за ці 3 роки навчання ви навчитесь
Входити в образ так, що навіть самі себе не впізнаєте.
Сміятися зі своїх помилок, а потім робити з них номер.
Гримуватися так, що навіть ваші власні батьки вас не впізнають.
Ми не боїмося темних вулиць, бо на сценічній пластиці нас навчили все. Нас навчили і битись. Битися руками, ногами, шпагами і дерев'яними ножами.
Серйозно? А як?
Отак!
Вау!
А ми теж так хочемо.
Ну, майже.
Буде.
Буде, буде, ще буде.
Навчитися говорити так, що вас буде чутно аж в кінці зали.
А ну! Режисери, ви тут?
Тож, першокурсники, пам'ятайте.
Ці 4 роки стануть для вас найяскравішими, найсмішнішими спогадами. Тут ви навчитеся не тільки грати на сцені,
А й грати в житті.
Тут ви отримаєте не лише знання,
а й друзів на все життя.
І хоч інколи.
Буде важко.
Але точно буде весело.
Ласкаво просимо у студентське життя!
Шановні першокурсники, ми сподіваємось, вам сподобався наш виступ.
Да!
Дякуємо вам за ваші емоції. Але зараз це ще не все. Ми зараз всі хочемо запросити вас до нас на сцену для спільного знайомства, щоб ми трішки познайомились з вами. Добре? Перший курс.
Встаєм!
На сцену.
Шановний перший та перший спецрежисерський курс.
Сєва, Сєва, підійдіть ближче сюди, встаньте, ви заховалися.
На пару шагів вперед, так.
Станьте сюди, станьте сюди, блін, ближче, іди сюди ближче, вперед.
Не бійтеся, не бійтеся, давайте, давай на стульчик, щоб вас же було видно.
Шановний перший та перший спецрежисерський курс, ми б хотіли вам зробити такий пам'ятний подарунок, який ви відкриєте аж на своєму випускному. Ми хочемо вам подарувати ці конверти з тією ціллю, що ви запишете туди свої досягнення, які ви хочете отримати від всього прожитого життя в коледжі, і прочитаєте їх на своєму випускному. Після написаних своїх побажань передасте ці свої конверти класному керівнику, він їх збереже і потім вам
Віддасть.
Так. А ну тепер знайомство. Кожен зараз з вас говоріть, виходьте на середину, говоріть своє ім'я, звідки ви і скільки вам років.
І пару слів про себе.
І пару слів про себе, так.
Ну що, мене звати Всеволод або просто Сєва скорочено. Я з Червоної Кам'янки, недалеко від Олександрії. Мені 17 років, ну через 16 днів вже 18 стукне.
Перший спецкурс. Давайте відділимо, щоб знали.
Да.
Перший спецкурс, да? От дівчатки називають це перший спецкурс, а тоді вже просто перший курс, да?
Що ти очікуєш?
Він не пише.
Він напише, давайте так, щоб ви не втрачали час. Вони напишуть і скажуть вам.
Добрий день, мене звати Ельвіра, мені 17 років, я з міста Олександрія, живу тут вже як 17 років. Чого я очікую, чесно кажучи, не знаю, тому що для мене це все в новинку. Але надіюсь, що все буде добре і нарешті війна закінчиться і все буде good luck.
Перший спецкурс теж не назвали.
Привіт, мене звати Аня, мені 18, я живу тут в Олександрії. І чого я прийшла сюди у цей коледж? Ну, тому що так склалися обставини. Спочатку я навчалася в медколеджі, але щось пішло не по плану.
Подивіться, подивіться!
І зато я прийшла сюди за своєю мечтою, так сказати.
Всім салют. Я не знаю. Я Ліда, я взагалі класна людина.
Ніхто не сумнівався.
Я закінчила музичну школу, мені 17 років, я спецкурс і вообще всіх вас люблю.
Мене звати Анна, я з Херсонської області, закінчила гімназію, та моя мрія стати великою акторкою.
Всім привіт! Я Єва, мені 15. <laughs> Мені тільки 15. Я місцева, хочу, щоб ми стали дружною сім'єю. Все.
Я Поліна, мені 15. Ось, і я займаюся музикою, трошки малюю. Ну і може ще в чомусь розвинусь. Хочу в режисерстві також розвинутися.
Всім привіт, мене звуть Аня, мені 15 років. Я дуже хочу навчитися грати свою роль, як вони. Я з села Ясиноватка, приїхала сюди розвиватися в різних напрямах.
Всім привіт! Мене звати Альбіна, мені 15. Сподіваюся знайти собі тут багато друзів та навчитися чомусь новому.
Всім привіт, мене звати Сніжана, мені 15 років, я сама з Харківської області, а зараз проживаю в селищі Сум, хочу дізнатися тут багато чого цікавого і всіма познайомитися.
Всім привіт! Мене звати Дар'я, мені 15 років. Я з міста Олександрії і я хочу стати дуже великою та знаменитою акторкою. А від коледжу я очікую дуже гарну стипендію.
Мене звати Марія, мені 14 років, я з міста Першотравенськ, це Дніпропетровська область. Факт про мене, я віруюча християнка. Ось.
Плюс. Всім привіт, мене звати Анна, мені 15 років, я з міста Кропивницький.
О, сюди.
Всім привіт, мене звати Альбіна, мені 16 років, я з міста Кропивницького. Хочу тут знайти багато знайомих та навчитися ще дуже, дуже багато.
Привіт, мене звати Ліза, я з Олександрії. Хочу знайти багато друзів.
Всім привіт, мене звати Настя, я місцева, мені 15. Все.
Дякуємо!